Доброго дня, шановні пані та панове. Знаходимось в місті Ужгород, житловий комплекс West Towers. Зараз буду презентувати вам двохкімнатну квартиру на першому поверсі, п'ятдесят сім квадратних метрів. Дещо розкажу по взагалі самому будинку. Будинок побудовано з цегли. Перший поверх у нас вхідний, бачимо, вхідна зона велика, широка, простора. Є широкі східці, багато світла, панорамні вікна. Також присутні два ліфта. Окрім квартир на першому поверсі є ще інші поверхи, тому запитуйте. Ось так виглядають коридори. Багато місця. Є нульовий поверх, там парковка і кладові. І так запрошую до квартири. Так гарно оформлені двері. Ось. Забрендовані, номер квартири. У нас перший номер квартири West Towers. Все як має бути. Запрошую. Тут у нас вихід під дзвінок. Значить, квартира має п'ятдесят сім квадратних метрів, п'ятдесят шість і вісім, якщо бути точнішими. Передпокій у нас має майже, ну не майже, а точно п'ять і один квадратний метр. Далі санвузол два квадрати, гостьовий. Перестінки десятка газоблок. Ось. Далі маємо файну велику простору кухню-студію двадцять один квадратний метр. Вже батареї поставлено, також в комплекті буде йти бойлер. Тут зона для приготування їжі, виводи зроблено. Е, вся електрика запорізька, кабель запорізький, все як має бути. На першому поверсі вікна такого формату, на всіх інших панорамні. Е, також на ютубі побачите і інші відео з інших поверхів. Перша у нас спальня, має одне вікно і вихід на балкон. Е, вона у нас по квадратурі тринадцять і сім квадратних метри. Ось. Зараз покажу вам балкон відразу. Вікна Nobilex, шестикамерка, двохкольорові. З цієї сторони білий колір, з цієї сторони антрацит. Ось такий балкон. Орієнтовно тут шість квадратних метрів відкритого типу. Так, ідемо далі в квартиру. Значить, першу кімнату я вам показав, кухню-студію показав. Далі у нас є ще одна спальня. У ній у нас десять і три квадратних метри. Також вже стоять батареї.
Ось така друга спальня. І присутня також ванна чотири квадратних метри. Тобто спокійно можна розміститися. Єдине, що я зробив би, це переніс би двері в цю сторону для того, щоб грамотно роззонувати і розпланувати санвузол. Ось так все виглядає. Тобто, що ми маємо? Перший поверх, е, здача, до речі, за місяць, двадцять один квадратний метр кухня-студія, загальна площа п'ятдесят сім квадратів. Ось так. Тому, кому цікавить, пишіть, дзвоніть, ставте лайки, пишіть коментарі. Будемо на зв'язку. Усім Божого благословення, швидкої перемоги.